Радіостанція «Луцьк» презентує авторську передачу Сергія Кичія «Погляд на українські реалії». Політолог і громадський діяч Сергій Кичій спробує донести до широкого загалу ряд цікавих думок, які розробляються в експертному середовищі Луцька та Києва. Зокрема, йтиметься про інформаційний простір сучасної України, про інформаційну війну й інформаційне протиборство з агресорами, про реформи і проблеми, якими вони супроводжуються. Щопонеділка у вечірньому ефірі Радіо Луцьк передача «Погляд на українські реалії». Початок о двадцятій тридцять.
Шановні радіослухачі, тема сьогоднішньої нашої розмови стосується всіх і кожного. Це тема фінансово-банківської системи. Тобто це тема надійності наших банків, курсу валют і, як наслідок, добробуту громадян, рівня споживчих цін. В нас в студії в гостях директор приватного підприємства «Європейський стандарт Україна», громадський діяч Сергій Чуріков. Безпосередньо стикається з цією фінансовою системою не лише як підприємець, а як простий громадянин, тому що він живе в Україні, хоча підприємство його працює за кордоном. Ми задамо йому декілька питань. Скажіть, будь ласка, Сергію, наскільки залежать малі і середні підприємства типу вашого від нашої банківської системи?
Я хочу сказати, що фінанси – це кровоносна система економіки, і безперечно, що всі підприємства, незалежності від розміру, всі громадяни залежать від фінансової системи. Тобто залежність дуже велика, дуже висока. І те, що ви згадали, що ми працюємо за кордоном, у нас є афільоване підприємство в Республіці Польща, але ми маємо підприємство в Україні. Так, ми залежні від фінансової системи, і я б сказав би, дуже залежні.
Ну, а наскільки залежні від неї прості громадяни? Вроді й зрозуміле питання, але якщо ось поставити якісь економічні акценти.
Наші громадяни, враховуючи відкритість нашої економіки, дуже залежні від фінансової системи. Вони дуже залежні від курсу іноземних валют, тому що коли в нас відбувається коливання, і ці коливання зазвичай вниз нашої грошової одиниці, то це безпосередньо б'є по кишені кожного. І це б'є по кишені не тільки прямо, а й посередковано, тому що якщо національна економіка не отримує фінансування для розвитку, то відповідно менше робочих місць, менше можливостей заробити, зарплата менша, менше податків, менше відрахувань в пенсійний фонд і, відповідно, менші потім будуть виплати соціальні і інші. Так що дуже серйозна залежність від фінансової системи.
Дуже серйозно. І ось з цим курсом долара ці коливання, це, безумовно, воно десь на психологічний стан громадян впливає. Тому що На свята, як правило, щороку курси валют дещо падали, тому що приїжджає багато людей з-за кордону, і взагалі люди на свята готуються і здають більше валюти. А на цей рік ось ми бачимо ситуацію прямо протилежну. І чи не здається вам, що це десь присутні фінансові спекуляції, десь там на рівні Києва, на рівні цих банків крупних?
Давайте будемо говорити об'єктивними речами. У нас Україна є світовим рекордсменом з девальвації. Я був у Німеччині на навчанні, і я підготував таку доповідь про Україну для того, щоб розказати іноземцям, тому що не всі знають, що у нас відбувається. За роки дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік наша національна валюта девальвувала в рази. Тобто це рекорд світовий.
Ну, в три рази будемо точними.
Да, будемо...
Навіть в три з половиною, якщо брати вже нинішній курс, тому що був вісім, зараз він двадцять вісім.
І я вам скажу, що є об'єктивні причини, тому що війна нанесла дуже важкий урон нашій економічній системі, нашій фінансовій системі, з одного боку. Але з іншого боку, ми бачимо, що така девальвація, вона, ну, не відповідає, скажімо так, тому економічному стану. Моє бачення цієї ситуації – це те, що влада свідомо проводила політику девальвації, знецінення грошей. Чому? Вони хотіли, скажімо так, зменшити витрати в бюджету, але не номінально, а фактично. Тобто, коли у нас пенсія мінімальна була приблизно сто двадцять доларів у дві тисячі тринадцятому році, то зараз вона, відповідно, сорок доларів. І хоча номінально вона навіть зросла, але люди можуть менше купити. Тобто, відповідним чином, наш уряд, наш президент, вони просто-напросто залізли в кишеню до простих громадян. Ще раз повторюсь, я не готовий казати, чи це об'єктивно, чи це суб'єктивно було зроблено, чи ці гроші були розкрадені, але я думаю, що частину грошей воно, вона пішла не в тому неправильному напрямку.
Ось тут навіть питання рефінансування банків, які потім банкрутували. І це десь, наскільки я пам'ятаю статистику, тільки за дві тисячі чотирнадцятий рік було видано сто шістдесят мільярдів гривнів рефінансування. В основному ті банки потім збанкрутували, а ці гроші, відповідно, пішли на валютний ринок. Вони були конвертовані в долари, ну і там вже десь чи виведені за кордон, чи не виведені, це невідомо. Але факт того, що були конвертовані в долари. От ваша думка відносно все-таки цих таких фінансових махінацій і ролі, може, керівництва ен бе у в цьому?
Дивіться, це дуже болюча тема для мене. Чому? Тому що я бачу приватних банків, власників банків, які проводять якусь діяльність, чи це корупційна, чи це просто нездарна діяльність, але в результаті е, вони користуються грошима людей, які довірили їм депозити. Потім ці гроші десь зникають, тому що вони проводять якусь невдалу діяльність, і практично ніхто не несе відповідальність за ці речі. Ми з вами, всі громадяни, разом з бюджету викладаємо величезні кошти для того, щоб закрити ці всі дірки. Я вважаю, що це дуже несправедливо, тому що я в своєму приватному бізнесі, якщо я маю якісь питання, якщо я не заплачу людям зарплату, бо я погано працюю, або я вкрав ці гроші, або поїхав десь на Канари, то, відповідно, я буду нести певну відповідальність, як фінансову, як цивільно-правову, так і кримінальну. А ці люди, за окремим винятком, вони не понесли ніякої відповідальності, хоча вони нанесли державі, усім нам збитки на десятки і сотні мільярдів гривень. І коли раніше, за часів Януковича, там Нафтогаз був таким болотцем, да, де, де в мутній воді ловили рибку, то сьогоднішній, на сьогоднішній день фінансовий сектор – це та мутна вода, де корупціонери себе дуже гарно почувають. І, і я думаю, що є величезний тиск на гривню і, відповідно, на всі наші гаманці із-за того, що просто-напросто фінансовий сектор – це корупційна годівниця.
Так, безумовно, адже Нацбанк, він відслідковує діяльність всіх банків, не тільки тоді вже, коли вводить там тимчасову адміністрацію, а й коли працює банк. Банки звітуються про всі свої фінансові операції перед ен бе у. І тут можна було, я теж рахую, що можна було якось запобігти таким величезним зловживанням і принаймні ряд банків вчасно зупинити.
Я з вами погоджуюсь, але тут треба широко дивитися на проблему. В нас не тільки відбувається, скажімо так, заливання величезних грошей в приватний сектор, незрозуміло для чого, незрозуміло для кого. У нас відбулось падіння гривні. У нас немає фінансування реального сектору економіки. У нас дуже заскорузла, дуже застаріла, несучасна фінансова система. І в нас є один орган, який це все регулює. Ми маємо самі мінуси, і це Національний банк. Відповідальність має прізвище. Якщо два з половиною роки людина працює на своїй посаді, і ми бачимо антирекорди світові, ми маємо занепад економіки, треба кадрово вирішувати це питання. І якщо мене спитають, ну, бо треба бути теж позитивним, якщо ти пропонуєш, якщо не Гонтарева, то хто, я впевнений, що в нашій банківській системі є дуже багато фахівців, які як мінімум не гірше будуть провадити ту діяльність. Але ми тут бачимо підозру в корупції і абсолютна злочинна бездіяльність, абсолютна відсутність нормальних реформ в банківській секторі. Так що мають бути кадрові рішення зі сторони президента, зі сторони парламенту, тому що далі так терпіти не можна. Ми бачимо, що курс йде вниз і економіка не росте.
Ну, всі дані з засобів масової інформації свідчать, що понад дев'яносто відсотків громадян України згодні з вами в цьому.
А я хотів би ще таке питання задати. Скажіть в двох словах, яким видом діяльності займається саме ваше підприємство? І ось як ви відчуваєте на собі, на, на практиці, на своїй практичній діяльності оці всі недоліки нашої банківської системи?
Наше підприємство виконує будівельно-монтажні роботи за кордоном, зокрема в Республіці Польща. Ми прямо відчуваємо оці заскорузлі норми. Чому? Тому що є певний обов'язок продавати валютну виручку в обов'язковому порядку. Цей продаж відбувається по незрозуміло яким чином формуючому курсі. Тобто, якщо ви зараз подивитесь на ціни в валютниках, скажімо так, валютних кіосках, то ви побачите, що курс долара є двадцять вісім плюс, так, а на міжбанку він десь коливається в районі двадцяти семи гривень. Куди дівається одна гривня, для мене, підприємця, це незрозуміло, непрозоро. Є обов'язок продажу валюти. В чому тут проблема? Часто підприємства, які здійснюють експортні операції, вони використовують цю валюту для своїх затрат. Якщо я продам валюту, я, відповідно, змушений потім її купляти. Величезні різниці, ми платимо величезну, скажімо так, величезні комісії банкам. Це, скажімо так, затрати, які навіть часами співвідношні з податками. Тобто ми платимо в лапках такий собі банківський податок. І на сьогоднішній день є підписаний договір з Євросоюзом, ми знаємо, так?
Це Україна на рівні уряду, так? Договір, чи який мається на увазі?
Я маю на увазі великий договір з Європейським Союзом, який передбачає усунення цих валютних обмежень. Але на сьогоднішній день керівництво Національного банку заявило, що ми будемо тягнути до останнього, щоб зберегти ці валютні обмеження. Щоб простим людям було зрозуміло, да, такий приклад, у нас валютна система не передбачає швидких переказів, вона не передбачає, наприклад, таких всесвітньо відомих е, операторів, е, як PayPal і інші. То діяльність PayPal в Україні прямо заборонена Національним банком. І
Це система платежів, так? Я так уточняю, тому що не всі.
це система платежів швидких, зручних і зрозумілих. І дуже багато речей ми не можемо зробити в Україні. І коли приходить інвестор, навіть не дивлячись на якісь податкові речі, навіть не дивлячись на якісь, можливо, суддівський безпреділ або інші речі, він бачить оцю заскорузлу фінансово-валютну систему і, ну, він не може зрозуміти, чому ми живемо реально в цій банківській системі дев'ятнадцятого сторіччя, яка, ну, абсолютно не відповідає сучасним реаліям.
Зрозуміло. А ще таке маленьке уточнення. Якщо підприємці повинні купляти валюту на свої витрати, тобто це витрати, якісь закупка комплектуючих, так? Тобто валові витрати, яких називають підприємства.
Я вам, я вам приклад розкажу, так, наприклад, в моїй діяльності. Ми виконуємо роботи за кордоном. Ми повинні виплачувати відрядні виплати в тій валюті, де людина працює. Коли ми продаємо значну кількість своєї виручки, ми просто фізично не можемо це цього зробити. А щоб закупляти цю валюту, ну, щоб було зрозуміло, щоб купити валюту на міжбанку, треба три, чотири, п'ять робочих днів банківських для того, щоб ця валюта зайшла. Прогнозувати курс неможливо, тому що за три-чотири дня у нас курс може змінитися як в одну, так і в іншу сторону. Це, це дуже важ, дуже важливий фактор для діяльності підприємств. Інше підприємство, наприклад, виробляє якусь деревообробну продукцію. Да? Для того, щоб функціонувало виробництво, їм треба комплектуючі, їм треба якісь матеріали за кордоном. Це, ну, це аксіома. І вони не можуть цього придбати. Вони продають свою продукцію, а потім змушені знову переплачувати банку, щоб відповідним чином е, купити.
Тобто вони продають по курсу заниж, а купляють, ну так, так як купляється в...
Заниженому, а купляють по завищеному. Тому що є монополія. Да? Я не можу просто взяти ту валютну виручку і піти, грубо кажучи, до валютника і продати. Це не питання кількості. Я не можу це зробити по законодавству. Я змушений продати їх через банк, які фактично монополізували цю сферу. І ще один нюанс такий, да? Ми згадували за пані Гонтарєву, десь приблизно кілька місяців тому був такий сумнозвісний лист банкірів, які вони підписалися на підтримку Гонтарєва. Я вам скажу чому. Тому що Гонтарєва на шкоду всій економіки сформувала таку систему, що банківський сектор, він просто п'є соки з реальної економіки. Тобто він витягує валюту, продає задорого, купляє задешево, він е, користується, скажімо так, з високими ставками по державним цінним паперам. Їм не цікаво фінансувати реальний сектор, їм не цікаво фінансувати, скажімо так, людей, а вони непогано себе почувають, ті банки, які ближче до Гонтарєва. Якщо в них проблеми, вони отримують рефінанс. Тобто е, вона дуже гарно лобіює, скажімо так, банківський сектор, але, на жаль, моя суб'єктивна думка, що це величезна шкода для національної економіки.
Ну, це, по суті, влада фінансових махінаторів, якщо так образно сказати. І ще, <laughs> справді, та, така ремарка, от п'ють соки з економіки. Тобто вони <clears throat> не працюють на кредитування. От же ж кредити у нас це велика проблема. Особливо такі кредити, які довші, які повинні бути направлені на розвиток виробництва, на закупку станків якихось, так?
Дивіться, якщо ми зараз розказуємо для широкого загалу наших слухачів, то я просто скажу, що на сьогоднішній день кредитування реального бізнесу практично немає в Україні. То яким чином працюють підприємства на сьогоднішній день? Тому що без кредитних коштів працювати в сучасній економіці є неможливо. Вони працюють яким чином? Наприклад, так як в моїй фірмі є афільована структура за кордоном, вона бере кредит і таким чином фінансується діяльність. Багато фірм так працюють, але проблема в чому? Що Це дорого, це незручно, це, скажімо так, не приносить значної користі економіці, скажімо так, внутрішній. Багато підприємств, вони не, не працюють за кордоном, вони не мають такої можливості. Тобто вони не мають можливості фінансувати свою діяльність. І за того ми маємо такий мізерний рост, і за того ми маємо таку ситуацію, що ми виробляємо менше, ніж споживаємо за кордоном. І це проблема, яка стосується кожного.
Тобто дехто, може, недооцінює важливість саме банківської системи. Здається, що це десь якась велика політика і великий бізнес, а ось воно як стосується всіх і кожного. І ще такий от цікавий момент. Ви казали про державні цінні папери. Так це, щоб було зрозуміліше нашим радіослухачам, держава випускає цінні папери, тобто фактично, які свідчать про те, що вона позичає гроші. Банки їх купляють, фактично позичають державі гроші, натомість беруть ці цінні папери. А потім держава повинна викупити ці цінні папери з великим наваром. Там якийсь відсоток, я вже зараз не пам'ятаю, але відсоток принаймні вищий набагато, ніж кредит ем ве еф. І на тому справді ці банки теж наживаються.
І ви ще забулися сказати таку іншу річ, що ті банки, які ніби дають позику державі, з іншого боку вони беруть рефінанс в Нацбанка. Тобто позика на позиці, і відбувається така ситуація, що дуже-дуже мутна водичка така, в якій дуже легко ловити корупційну рибку.
Ну, в тому і суть цих фінансових спекулянтів, вони у всьому світі є, і про це написано багато книг. Але в нас вони просто взагалі, якби, ну, вже таке витворяють.
Дивіться, я вас переб'ю. Можна говорити про фінансових спекулянтів, поки цей фінансовий спекулянт не залазить в вашу кишеню. Вони можуть бути хоч тричі фінансовими спекулянтами, якщо вони десь працюють на, на якомусь ринку і працюють з такими самими акулами, грубо кажучи, людьми підготовленими, як вони. Але коли ці фінансові, вибачте мені, спекулянти залазять в кишеню воюючої країни бюджету, коли ці спекулянти залазять в кишеню пенсіонера, який сорок доларів отримує, ну я думаю, що це вже просто-напросто за межею моральних якихось лімітів.
От особа Гонтарєвої, вже скільки говорено-переговорено про неї. От ваша думка, от її роль, як то кажуть, роль особи в історії, то ось яка її роль у розвалі нашої банківської системи?
Тут є два моменти. З однієї сторони, ми всі чудово розуміємо, що Гонтарєва – це сто відсотків креатура Порошенка. То немає, скажімо так, окремого голови Нацбанку, як Гонтарєва. Є фактично голова Нацбанку Порошенка, який через Гонтарєву реалізує свою політику.
Ну, команда – це принцип команди.
Але це не принцип команди, це принцип боса і підлеглого. На жаль, хоча Нацбанк має бути незалежним. А з іншого боку, я вже повторюся, відповідальність має прізвище. Якщо людина по якимось своїм причинам покривала, не робила і створила таку фінансову систему, яка працює сама в собі, витягує соки з економіки, користі не дає для національної економіки, то ця людина має відповідати. Яка це відповідальність? Чи це кримінальна, чи це цивільна, чи це адміністративна, чи це політична? Це має вирішувати відповідний орган, який її затверджував, а зокрема Верховна Рада, яка повинна прийняти відповідну постанову про усунення даної людини від посади. Тому що, ну, насправді всім зрозуміло, що ця особа не виправдала свої надії. Це моя суб'єктивна думка, я думаю, що більшість наших слухачів її підтримує.
Ну, всі опитування свідчать, що дев'яносто відсотків громадян України виступають за відставку Валерії Гонтаревої. Ну, а от яким, на вашу думку, повинен бути новий голова ен бе у? Тобто, я не кажу там про конкретних осіб, бо це зараз таки, ну, якби зарано прогнозувати, але яким він повинен відповідати критеріям?
Перший критерій – це незалежність, другий критерій – це фаховість, і третій критерій – людина повинна дивитися в майбутнє. Ще раз наголошу, наша фінансова система дуже заскорузла, дуже застаріла, дуже неповоротка. Це мало певний сенс, коли у нас був фіксований курс долара, пам'ятаєте, п'ять нуль п'ять, вісім гривень, да, він був стабільний, там місяці, роки і так далі. Коли у нас долар скаче, я не бачу сенсу в цих всіх обмеженнях. Треба бути відкритим до світу, треба відкривати свій ринок, тому що в нас на сьогоднішній день рівень Африки. Людина повинна бути як мінімум європейського, а ще краще американського рівня. Людина, яка бажано працювала за кордоном, яка бажано вчилася за кордоном, тому що я сам відчув різницю, що таке навчання за кордоном, що таке наша українська освіта при всій повазі до, до моїх викладачів, які працювали. І я думаю, що якщо буде така людина, то незалежна, фахова і з поглядом, який подивиться в вікно, не побачить там, грубо кажучи, дерево, а побачить місто, побачить світ, побачить якусь перспективу. Таких треба людей брати, а не людей, які виконують злочинні накази.
Тобто зараз без досвіду роботи за кордоном в нинішній глобалізованій системі людина не зможе так зорієнтуватися.
Я вам так скажу, не питання роботи за кордоном чи всередині України. Я вам скажу так, що є дуже багато підприємств в Україні, які працюють по світовим стандартам. Я мав на увазі, щоб людина працювала по сучасним лекалам, по стандартам, скажімо так, найвищим, які є. Ми знаємо, що є в нас в Україні компанії, які, ну, дійсно є зразком. От таких треба людей, які вміють працювати. Просто за кордоном, якщо людина працює, да, на експорт якимись західними компаніями, це означає, що вона конкурентна. Це означає, що вона на зовнішньому середовищі, вона відповідає якимось високим стандартам.
А в нас тут в Україні, чому в тому числі ми працюємо за кордоном? Тому що ми хочемо вчитися чомусь новому, тому що ми хочемо тягнутися до кращих стандартів, до вищих. От така логіка.
Зрозуміло. І які основні недоліки доведеться виправляти ось цьому можливому новому голові ен бе у?
Я думаю, що треба працювати системно і треба працювати по закону. Я думаю, що в першу чергу треба скасувати максимальну кількість обмежень, треба лібералізовувати валютний ринок, це по-перше. З другої точки зору, Нацбанк повинен бути чесним. Він повинен сказати, що в сучасних умовах кризи, війни держава не може гарантувати депозити. Ми повинні бути відвертими і чесними, тому що не можуть без кінця платники податків фінансувати, вибачте мені, постійні крахи оцих банків неплатоспроможних. Ну і третє, я думаю, що він повинен зробити крок до того, щоб люди, які крали гроші з банківської системи, які наживалися неправомірно, вони понесли відповідальність. Без Національного банку, який є регулятором, який є органом, який саме контролює банківські операції, цього зробити ми не зможемо.
Зрозуміло, ну а все-таки відносно депозитів, які ж гарантії повинні бути? Чи ті самі, чи державні банки повинні гарантувати вклади, чи повинно бути резервування, ну яке в принципі і є, тобто кожен банк тримає капітал, тобто поняття, що таке докапіталізація банка, це є наповнення його резервів капіталом певним, які перебувають на рахунках в ен бе у. І фактично за рахунок цих грошей теоретично і гарантуються ті депозити. От все-таки, як, на вашу думку, вийти з тої ситуації, щоб зовсім депозити не залишилися без гарантій?
На мою думку, кожен громадянин має бути відповідальний за своє рішення. Коли людина приходить і розміщує депозит під тридцять відсотків річних, я думаю, що він повинен розуміти, що він ризикує. Що цей банк, який показує тридцять відсотків річних, він не зовсім чесно це робить. Можливо, це не банк, а фінансова піраміда. Я думаю, що повинні самі люди цікавитись, читати, консультуватись, і вони повинні відповідати за свої рішення. Не повинен я, чи ви, чи інші люди, які не мають депозитів, в своїй кишені платити податки, щоб потім комусь гарантувати, тому що хтось пішов в банк просто для того, щоб заробити тридцять відсотків депозита відсотків. Що робити в такій ситуації? Повинен бути чесний, нормальний, відповідальний голова ен бе у чи інша посадова особа, яка повинна сказати, що да, у нас є такі ситуації, у нас є такі банки, ми не можемо це зробити на сьогоднішній день для того, щоб їх проконтролювати. Чомусь не можемо, да? Тому що практика показує роками, що не можемо сконтролювати. Значить, у нас один є єдиний банк, який є державний. Якщо ви хочете зберегти свої гроші, будь ласка, несіть під дванадцять відсотків річних. Якщо ви хочете заробити тридцять відсотків річних, люди, це ваш ризик. І ви повинні думати, і ви повинні бути відповідальними.
Ну і ось все-таки Ще таке питання. Як так от все-таки вдається цій Гонтаревій при тому, що стільки до неї претензій і стільки проти неї виступають, як їй вдається так довго сидіти на своїй посаді?
Тут насправді коротка відповідь, її кришує президент, і ця політика, яку здійснює Гонтарєва, вигідна президенту. От і все.
Ну, а от позиція фракції Верховної Ради, на вашу думку, щось вони шуміли, шуміли і перестали шуміти.
У нас в Верховній Раді є більшість, яка де-факто контролюється президентом. Тобто на сьогоднішній день вона повністю залежна від президента. Як він побудував цю систему, це вже інше питання, але ми говоримо про факти. Тобто в нас є меншість, яка теоретично може виступити проти того, що робить Гонтарєва. Але, на жаль, це просто дуже слабкий голос. Повинна бути більшість в Верховній Раді. Як вийти з цієї ситуації? Якщо Порошенко просто не побачить, що треба змінювати, треба виступати все-таки за дострокові вибори, бажано по новому законодавству, змінювати Верховну Раду, щоб змінилася більшість. Іншого виходу просто немає. Тому що йти на, на вулиці, ну, можливо, це один з можливих варіантів тиску, але, на жаль, я скоріш песиміст цій ситуації, тому що горбатого могила виправить.
Ну, все-таки від народного тиску багато що залежить, так що побачимо, які події розгортатимуться ближче до весни.
Я з вами десь погоджусь, тому що оця влада, багато хто зараз говорить, чим відрізняється Янукович від Порошенка, що все-таки ця влада, вона піддається народному тиску, якщо дійсно, ну, буде нормальні акції, вуличні в тому числі. Я думаю, що можливо, принаймні таким чином трошки розкачати. Хоча Гонтарєва насправді це один з стовпів режиму Порошенка, і я думаю, що якщо, якщо її вибити, то я думаю, що захитається і, і сам Порошенко.
Так, все залежить від активності народних мас. Дякуємо Сергію за цікаву розмову. Шановні радіослухачі, у нас в гостях був підприємець, громадський діяч Сергій Чуріков. Щасливо вам і будемо вірити в краще.
До побачення.